Гамлет. Бути чи не бути. Українською, в перекладі Ольги Тільної. Питання в тому, бути чи не бути, чи у думках шляхетніше страждати, каміння стріли долі навісної, в собі тримати, чи, піднявши руки, спинити море труднощів, заснути, і сном мерців сказати ми скінчили боління серця і мирські турботи, що їх спіткує тіло, це потреба, здійснити бажане, померти, ні, заснути, заснути і, можливо, бачить сни, але ж які вони по смерті будуть, коли, струшивши пил земний щобіт, одержимо жаданий відпочинок, що створює з трагедію життя, хто стерпить штурханий кпити часу, і панську кривду, і героя зверхність, і муки ненависного кохання, зневагу прав, законів уникання, презирство клеків, глузування черні. Коли спокою можна досягнути, зблиснувши лезом, хто терпіти буде тягар свого солоного життя? Коли б не страх, а що там після смерті? Країна невідома та межа, і за якої вороття немає, це змушує терпіти біди наші, замість летіти до незнаних меж, тож нас сумління робить боягузів, а справжній колір вироку такий, що хворобливість млявих дум відбиток, а значить вияв миті нетривкої, і все на світі лиш омана, що губить назвою діяти тепер. Офеліє, квіт ніжний німфо, знаю, мене в своїх молитвах пам'ятаєш.